Земля кружляє у космічнім вальсі, вітри галактик — вічні скрипалі. Гармонія крізь тугу дисонансів проносить ритми танцю по землі. І серцю в грудях тісно, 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 смички пиляють задубілий сум. Зненацька м'язи вибухнуть первісно, ударить кров, як електричний струм. І не паркет зачовганий до глянцю, не долівки налиплі до чобіт. Вже вся планета — п'єдестал для танцю, де сходять вальси з голубих орбіт. Гримить високий гонор полонеза і лихом б'є об землю перепляс. Лезгинка чорна срібні гострить леза, і граціозно ходить падеграс. Шпурляв канкан мережки парижанок, шмагав аркан по сивих постолах. І відчайдушний танець між ножами шотландки танцювали на столах. Велике діло — танець між ножами, танцюй собі, лиш пальчика не вріж. Доріг війни смутні подорожани, ми знали інший танець без доріж. Десь труп коня вмерзає в сизу осінь, і смерть впритул до мене підступа. А я іду, а я роблю наосліп, на міннім полі обережні па. Півкроку вбік, і все це піде прахом, і цілий всесвіт вміститься в сльозу. Дрімотні міни, круглі черепахи, в землі шорсткій ворушаться, повзуть. О, піруети вимушених танців! Хто йшов по полю мінному хоч раз, той мимохідь і на паркетних глянцях пригадує смертельний падеграс.